Культурна спадщина міста Фрайзінг. Виставка картин наївного мистецтва. Позабуті герої Першої світової війни. Розвиток талантів. 90 років релігійно-культурному товариству румунів Закарпаття. Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Від суботи до суботи». Щотижня ми інформуємо вас про цікаві та актуальні події життя національних меншин краю. На початку програми пропонуємо вашій увазі огляд коротких новин. У селі Чепівка Берегівського району відбулося покладання квітів до меморіальної дошки барона Жигмонда Перені, мученика визвольної боротьби 1848-49 років в Угорщині. У церемонії взяли участь держсекретар Угорщини по політиці безпеки та міжнародного співробітництва Іштван Мікола та керівництво КМКС. Перені 29 травня 1849 року в якості голови Верхньої палати підписав Декларацію незалежності Лайоша Кошута. Тому після падіння визвольного руху австрійською владою був захоплений, засуджений до смерті та страчений. Майно, в тому числі Чепівський замок, були конфісковані.
În primul rând, aș dori
Прем'єр-міністри України, Молдови та Румунії Арсеній Яценюк, Юрія Лянке і Віктор Понта провели тристоронню зустріч у Києві, яка була присвячена питанням розвитку демократії та європейської інтеграції. В ході робочого візиту до Києва Віктор Понта та Юрія Лянке відвідали меморіал Майдану, пам'ятне місце, де торік загинули борці за демократію Небесна Сотня. Прем'єр-міністри поклали букети білих і червоних троянд і вшанували хвилиною мовчання пам'ять українців, які загинули торік у боротьбі за захист демократії.
До 70-річчя звільнення Закарпаття від німецько-фашистських загарбників та перемозі у Великій Вітчизняній війни з ужгородського видавництва «Ліра» вийшла вже друга книга під назвою «Час обрав нас». Як і в першій, у ній представлені матеріали російською та українською мовами. Збірка видана тиражем 1000 екземплярів. До неї увійшли зібрані спогади закарпатських учасників Вітчизняної війни та розповіді про них краян. Кожне місто пишається своїми принадами, особливо коли їх автентичний вид зберігся з давніх давен. Таким містом є перша столиця німецької Баварії, місто Фрайзінг. Розкішні краєвиди, затишні вулички, стародавні пам'ятки архітектури та величний кафедральний собор, який водночас розміщений у колишній єпископській резиденції. Про це та інше детальніше у нашому наступному репортажі.
Das Herz Altbayerns schlägt im Rhythmus des 21. Jahrhunderts. 47.000 Einwohnerinnen und Einwohner der Stadt Freising haben für sich ihre ganz persönliche Lieblingsorte gefunden. So auch finden die Gäste der Stadt ganz schnell ihr Plätzchen, das ausdrücklich zum Wiederkommen einlädt. Dass Freising etwas Besonderes ist, wussten schon die Menschen der Jungsteinzeit. Mit dem heiligen Korbinian wurde Freising zum kulturellen Zentrum Altbayerns und später ein unabhängiges Fürstbistum. Die Geschichte vom heiligen Korbinian und dem Bären nimmt ihre Wurzeln gerade in Freising. Schließlich wurde der Korbiniansbär auch ins Freisinger Staatswappen aufgenommen und nicht nur.
In Freising kommt mit dem Namen Korbinian gar nicht aus. <laughs> Ganz viel heißt der Korbinian. Das war ein Bischof, der als Missionsbischof und als Hofbischof hier nach Freising geschickt wurde, das ja schon existierte und da die Vorbereitung zur Bistumsgründung mitgestalten sollte. Er kam aus Frankreich, war also kein iroschottischer Mönch und lebte hier in Freising am Hof des Herzogs. Ursprünglich wollte er ja gar nicht Bischof werden, sondern Mönch sein. Und der Papst hat ihn ins Bischofsamt gerufen. Und hier sind mit 20 Bildern das Leben des heiligen Korbinian dargestellt, das im 8. Jahrhundert bereits aufgeschrieben worden ist.
Das Zentrum der Innenstadt ist der Marienplatz mit der im 17. Jahrhundert errichteten Mariensäule.
Wenn man den Domberg aus der Altstadt heraufspaziert, führt der Weg über das Dächergewirr der Stadt und durch einen kleinen Anger mit uralten Bäumen nach oben. Immer ruhiger und stadtferner, meditativer werden die Schritte, bis sich ganz oben ein weiterer Platz öffnet. In seiner Mitte, dort, wo früher die Pferde der Hofhaltung nach getaner Arbeit ihr Bad nehmen durften, ragt jetzt das steingraue Denkmal eines gar nicht grauen Mannes. Otto von Freising gilt als bedeutender Freisinger Bischof, der vielleicht größte Geschichtsphilosoph des Mittelalters, ein guter und streitbarer Politiker und obendrein verwandt mit allen, die damals in der Mitte Europas das Sagen hatten.
Otto von Freising, ja, Sie nennen einen zweiten ganz entscheidenden Namen, war neben Korbinian sicher der größte Bischof, der in Freising war, lebte allerdings einige Jahrhunderte später. Auf dem Domhof steht ja auch sein Standbild und er war vor allem berühmt als der, sagen wir, der größte Geschichtsschreiber oder Geschichtsphilosoph des Mittelalters, stammte aus höchstem Adel und hat versucht, hier die Freisinger Situation zu festigen, war aber sehr im Konflikt mit den Wittelsbacher Herzögen, die sehr machtbewusst sich immer mehr ausweiten wollten auf Kosten Freisings. Er starb ein Jahr, nachdem München gegründet worden ist, und konnte sich letztlich dem nicht widersetzen, weil mit der Gründung von München hat Freising zunehmend an Bedeutung verloren.
Die Zeit bleibt in Freising nicht stehen. Trotz aller neuen Stadtentwicklungen konnte Freising sein eigenständiges Profil behalten und leben. Es ist eben diese Mischung von alt und jung, von Tradition und Fortschritt und einem altbayerischen Stil, das der Stadt keiner nachmachen kann.
Наївне мистецтво – один із напрямків примітивізму, що включає самодіяльне мистецтво та творчість художників-самоучок. До авторів таких творів належать художниці словацького походження із Сербії, які презентували свою виставку у Центрі словацької культури в Ужгороді.
Sen z dolnej zeme. Takýto názov má výstava obrazov umelkyň Márie Hlavati Krišan a jej matky Márie Hlavati Pavelka, ktorú pred pár dňami otvorili v priestoroch Centra slovenskej kultúry v Užhorode. Tieto slovenské autorky pochádzajú z Kovačice, ktorá sa nachádza v Srbsku a vo svete je známa predovšetkým inzitným neškoleným umením.
Це мистецтво Має право на життя, воно розвивається своїми шляхами. І оці речі один з одним, бо є професіональні речі, а є автодидактичні, наївні речі, які не варто порівнювати. І одно, і друге має право на життя. Авторка, яка представлена сьогодні на виставці, вона є якраз таким яскравим представником цього виду мистецтва. І, чесно говоря, на мене ця виставка справила враження. Я ще зараз більш детально подивлюся всі роботи, тому що є дуже багато деталей, які грамотно і вміло пророблені. В той же час вони такі, я би сказав, ірреалістичні, тобто десь із якогось другого світу, можливо, зі світу нашого дитинства, нашої юності. І от такі моменти десь людину повертають у той час, і зрозуміло, що кожному тут приємно.
Výstava vznikla na základe spolupráce Slovákov na Ukrajine a Slovákov v Srbsku a jej organizátorom je Matica slovenska na Ukrajine.
Výstava inzitného umenia z Kovačice vznikla z iniciatívy práve autoriek tejto výstavy, matky a dcéry Mária Hlavatý Pavelka a Mária Hlavatý Krišan. Sú to krajania, ktoré žijú v Srbsku, v Kovačice, v Padine. Naozaj, keď niekto povie Kovačica, tak hneď to každý spája s inzitným umením. Som veľmi rád, že krajania z Kovačice nám poslali aspoň ukážku z tejto prekrásnej výstavy inzitného umenia.
Na výstave je predstavených vyše 50 obrazov, ktoré svojrázným spôsobom zobrazujú zvieratá, rastliny, prácu na poli a vôbec život na dedine. Táto tvorba akoby prenáša každého do okúzľujúceho obdobia detstva a rozprávky.
Som z duši rada, že som tu. A ak som vošla do tej zále, tak som si pocítila, že som v raju. Nemohla som nepovedať, že jak tu je pekne, jak tu chce sa byť, chce sa pozrieť na tie farby, na tie sužety a priznávať, že to je pekné, že pomáha človeku v tej ťažkej dobe vidieť krásu i v živote, i na obrazoch.
Maliarky Mária Hlavatý Pavelka a jej dcéra Mária Hlavatý Krišan patria už do tretej a štvrtej generácie kovačických umelcov a ich tvorba je dôkazom toho, že kovačické inzitné umenie sa stalo tvorivým nepretržitým procesom.
Môžem vám povedať, že som mala to šťastie, že za môjho pôsobenia v Belehrade na našom zastupiteľskom úrade som sa stretla so všetkými umelcami, to jest Predošlá generácia naivných umelcov a dokonca vlastním aj niekoľko desiatok obrazov od nich, takže je to moja taká srdcová záležitosť a som strašne rada, že táto výstava je tu, je to úplne také pohladenie duše.
Vernisáž výstavy, ktorá sa konala bez osobnej účasti umelkyň, spestrilo aj vystúpenie folklórneho súboru Ružička, ktorý pôsobí na slovenskej škole v Užhorode.
За організацію КМКС та фінансової підтримки фонда Габора Бетлена у селі Велика Добронь Ужгородського району був проведений День пам'яті, присвячений сторіччю Першої світової війни та пам'яті мешканців села, що загинули. На їх честь у 1941 році був встановлений пам'ятник, що зображає воїна-героя. У рамках Дня пам'яті була проведена історична конференція.
Az első világháború kitörésének 100. évfordulójára, valamint az elhunyt áldozatokra emlékeztek Nagydobronyban. A katonát ábrázoló első világháborús emlékműnek viszontagságokkal teli a sorsa. 1941-ben közvetlenül a csehszlovák éra után állították fel, de 3 év múltán a szovjetek ledöntötték, a falu lakosai a sírkertben helyezték el. Az idő vasfoga megrongálta, de a dobronyiak mindig újjáépítették.
A nagydobronyi közösség a csehek után rögtön, amikor tehette, ezt az emlékművet elhelyezte, és mutatja a kárpátaljai magyarságnak ezt a rendkívül érdekes, paradox, fájdalmas és tragikus sorsát, hogy 3 évig tudott állni, és utána ledöntötték, viszont épült helyette egy másik, ami már a második világháború, vagy a falunak a szovjetek által való bevonulásának állít emléket egymástól egy néhány méterre.
A katonát ábrázoló szobor további sorsát a megemlékezésen Őrhidi László, a KMKS nagydobronyi alapszervezetének elnöke ismertette.
A rendszerváltás Nagydobronyba azzal kezdődött, hogy behoztuk a sírkertből a szobrot, és visszaállítottuk az eredeti talapzatára. Annak idején, mikor a második világháborús és a sztálini terror áldozatainak készítettük az emlékművet a templomnak a másik oldalán, akkori mesterrel, szobrásszal az illető javításokat el is végeztük annyira, viszont hogy látszódjon, mert az, hogy széttört, az, hogy kettészakadt a szobor, a szobor történetéhez tartozik.
A nagydobronyi hősi emlékmű Kárpátalján a maga nemében egyedülálló.
Ilyen jellegű emlékmű, első világháborús emlékmű Kárpátalja magyar lakta részén nincsen. Magyarkomjátiban van, a mostani Nagykomjátiban van egy hasonló jellegű emlékmű, de hát az a falu már sajnos a magyar identitását elvesztette.
Az elmúlt néhány évtizedben az első világháború történései sajnos feledésbe merültek, ezért fontos az, hogy most a világégés kitörésének 100. évfordulója kapcsán részletesebben megismerkedjünk a nagy háború Kárpátaljával kapcsolatos eseményeivel. Ezt a célt szolgálta az Elfeledett hőseink 1914 és 1918 című történelmi konferencia is Nagydobronyban.
A tudásnak az összeszedése, amit illene nekünk tudni kárpátaljai eseményről, a kárpátaljai vonatkozó múltról, az úgymond még eléggé kezdetleges állapotban van. Emiatt különösen örülök annak, hogy itt a fiatal történészek és magyarországi szakember is eljött. Illetve annak, hogy megkezdődtek ennek az egész dolognak a tárgyi fénykép eseményeknek az összegyűjtése. Ez egy fontos dolog, azt hiszem, ezt az egész dolgot nekünk folytatni kell.
Az ide látogatókat korabeli dokumentumokból és fényképekből álló kiállítás fogadta.
Nem csak országos, hanem helyi gyűjtést is rendeztek, ezeket a helyi bizottságok szervezték meg.
A konferencia előadói által a hallgatóság betekintést nyert a kevésbé ismert kárpátaljai hadműveletekbe, a honvédek megpróbáltatásaiba, a hátország életébe.
Nagyon sokat olvastam a régi újságokat, haditudósításokat, fényképeket nézegettem, és akkor bukkantam rá ezekre a tudósításokra, illetve visszaemlékezésekre, és ezekből próbáltam úgy csoportosítani a történeteket, hogy a Kárpátokba folyó harcokat mutassam be.
Suslik Ádám beregszászi történész a kárpátaljai haderők történetének teljes feltárásán dolgozik.
A fő kutatási területem az első világháború a mai kárpátaljai régiót tekintve, és főleg azokat az ezredeket, akár császár és király és ugye a honvéd gyalogezreddel foglalkozom, amely Kárpátaljához köthető, nevezhetjük őket házi ezrednek is, és megpróbáltam egy olyan kutatást előkészíteni, amely majd egy ezredtörténeti munkában fog kiteljesedni.
Az első világháború kárpátaljai vonatkozású eseményeinek feltárása és feldolgozása máig hiányos, de a folyamat elindult. Az elkövetkező néhány év talán elegendő lesz arra, hogy történelmünk ezen sötét korszakát világossá tegyük a jövő nemzedék számára. Ezért fontos, hogy hőseink emlékét megőrizzük.
Творчий розвиток особистості – тривалий процес, до якого залучені багато сторін, як самі учні, їхні батьки, так і педагоги. Як відбувається творчий розвиток ромських дітей ужгородських шкіл, дивіться у наступному сюжеті.
Одним із основних завдань навчальних закладів є формування особистості, індивідуальна робота з творчо обдарованими дітьми. Педагоги як спостерігають за своїми вихованцями і знаходять учнів, які мають природні здібності, так і створюють особливі умови для їхнього розвитку.
У шкільні роки проявляють свої здібності 3-5% обдарованих дітей. Тому не випадково Міністерством освіти України прийнята програма «Розвиток обдарованих дітей». Завдання навчальних, освітніх, культурних закладів полягає в тому, щоб дбайливо ростити нові таланти, знаходити здібних, талановитих, обдарованих дітей, починаючи з наймолодшого віку, і створювати умови для розвитку їхнього природного творчого потенціалу. Одним із таких шляхів розвитку особистості є індивідуальна робота на позакласних заняттях образотворчого мистецтва, які проводяться в Ужгородській загальноосвітній школі номер 14.
Кожна дитина талановита, треба тільки вчасно вміти помітити її таланти. Якщо іноді цього не можуть зробити батьки, то нагрузка ця лягає на вчителя. Оскільки наша школа не зовсім звичайна, то саме вчитель в даній школі повинен взяти дитину за руки і дати їй попробувати себе в різних видах діяльності. Чогось вона не може попробувати вдома, а в школі така можливість є. Якщо дитина захоче, вона може грати на фортепіано. Якщо в неї це не виходить і їй це не в радість, вона може пробувати співати. Якщо їй більше подобається танцювати, значить, вчитель буде займатися з нею хореографією. Якщо їй більше подобається виражати себе через такий вид діяльності, як малювання, будь ласка, вона має можливість тут і на уроках, і після уроків, і в літній період, і за якихось позашкільних форм роботи спробувати, що в неї виходить найкраще. Тільки тоді, коли дитина відчує успіх, коли її вчитель створить ситуацію успіху, тільки тоді вона буде мати мотивацію для того, щоб іти далі, докладати зусиль і досягати ще більших успіхів.
За підбором для свого малюнку кольорів можна скласти портрет учня, визначити його настрій та психологічний стан перебування в школі, створити атмосферу доброзичливості, довіри ромським дітям допомагають студенти кафедри соціальної роботи Ужгородського національного університету.
Ну, можна сказати, подивитися на ці малюнки. Тут всі кольори радості, наприклад, щастя, наприклад, жовтий, червоний, зелений. Це гармонійні кольори, які показують стан душі спокійний, хороший. Мені здається, ці діти щасливі і їм добре тут. Не бачимо жодного кольору чорного чи якогось темного. Є кольори, але це трошечки незвично. Так, діти малюють дуже ярко сонечко, воно велике в них.
Мета педагогів образотворчого мистецтва в школі – зацікавити предметом, створити атмосферу емоційного захоплення, навчити новій техніці виконання, закласти основи майстерності, вивести на новий рівень. Поєднати це все дуже важко. Навчання нового виду образотворчого мистецтва, графічного зображення на склі – частина роботи вчителя на заняттях.
На даному етапі стараємося розвити у них навички до любові до прекрасного. Тому що все, що нас окружає, якщо так говорити, це є природа. Так, це є природа, це наше от буття, воно все є красиве. В ньому не можна бачити тільки погане. Треба бачити дещо хороше. Все ж таки життя продовжується, життя — це прекрасна штука. Ну і ми, ну, і стараюся і якось, щоб вони переклали методом кольору, методом свого вираження. Хай воно буде трошки, як казати, незграбно, невдало, але це вони це роблять.
Емоційний піднесений настрій учнів відобразився на якості малюнків, присвячених самому прекрасному за кольоровою гамою осінньому періоду року. З гордістю учні демонстрували свої роботи, розповідали про намальоване.
Ми намалювали осінь в Україні.
Я намалював війну і думаю, що Україна переможе.
Державні кордони не становлять бар'єру для культурних зв'язків між національними меншинами Закарпаття та їх історичними батьківщинами. Румунська спільнота нашої області, як і раніше, інтегрована в культуру Румунії, що дозволило зберегти багату спадщину традицій та звичаїв свого народу. Днями лідери румунів Закарпаття разом із науковцями провідних університетів Румунії провели наукову конференцію, присвячену святкуванню 90-річчя з дня створення першого релігійно-культурного товариства румунів Закарпаття. Наші колеги з румунської редакції побували на цій події. Про їх враження далі в сюжеті.
Luna aceasta, în Slatina a avut loc simpozionul internațional Apșa de Jos în istoria românilor, ediția 12-a, 90 de ani de la fondarea primei societăți cultural-religioase românești, Sfinții Arhanghel Mihail și Gavriil, în Maramureșul istoric din partea dreaptă a Tisei. Comunicări și alocuțiuni. Cuvinte de salut și mesaje au adresat Gheorghe Todincă, directorul Muzeului Maramureșan Sighetul Marmației, Mihai Dâncuș, președintele Asociației pentru Cultura Poporului Român din Maramureș, Ion Huzău, istoric Slatina, Stelian Mândruț, Tiberiu Moraru, președintele Asociației Morărița din Oradea, Vasile Tărățianu, membru de onoare al Academiei Române, profesorii Ion Suceveanu, Mihai Bojescu.
Noi suntem două popoare, sigur, poporul ucrainean e mai mare, e dublu poporului român. Dar noi suntem două popoare care, de fapt, avem interese comune, nu avem chiar atât de multe interese divergente. Și atunci e păcat să nu profităm de faptul că sunt încă și pe teritoriul nostru, sunt comunități de ucraineni destul de puternice în zona Maramureș, în zona Sucevei, și aici sunt comunități în Ucraina, sunt comunități destul de numeroase de români. Există toate premizele să fie un alt fel de relație între noi și, într-adevăr, să putem să vedem ce ne leagă, ce ne adună împreună, ce ne unește, nu numai lucrurile divergente.
Generalizând lucrările simpozionului, excelența sa, doamna Eleonora Moldovan, consulul general al României la Cernăuți, a concluzionat că stabilirea frontierelor pe parcursul secolelor n-a întrerupt relațiile românilor din dreapta și din stânga Tisei, ei continuând să rămână integrați în cultura românească, ceea ce a permis să mențină românismul în Transcarpatia. Manifestarea culturală de la sfârșitul lui septembrie n-a fost doar un simplu eveniment cultural, ci o sărbătoare a Maramureșului istoric, iar muzeul inaugurat din dreapta Tisei e un întreg patrimoniu, o instituție muzeală de viitor, o îmbinare a frumosului cu utilul și urmează să fie sprijinită și de statul ucrainean, să devină o punte între culturile română și ucraineană.
Exprimarea și manifestarea noastră de tip cultural nu poate aduce altceva decât bogăție spirituală. Ne poate întări sufletește, moral în aceste clipe foarte complicate pentru Ucraina și pentru toate comunitățile naționale din Ucraina. Din punctul meu de vedere, chiar e nevoie și de mai multă cultură, iar muzeul vine să sprijine această idee, pentru că putem vedea și istoria românilor prin toate evenimentele și prin toate etapele istorice prin care a trecut Transcarpatia.
După discuții aprinse ne-am relaxat, admirându-l pe gingașul și alintatul românaș Casian, cătit frumos în costum popular maramureșan, ascultând, purtați de vise, vocile încântătoare ale admirabilelor bucovinience din ansamblul Fetele din Bucovina și artistelor din formațiunea folclorică a Asociației Dacia, unde și-au dat concursul experimentata Elena Botoș și Steluța în ascensiune, iubita ei nepoțică, concertul armonizând cu cina festivă din impunătorul și modernul restaurant al hotelului Palsir. Ne-am despărțit a doua zi în centrul geografic al Europei, cu gândul că la următoarea întâlnire cu frații din țară și din Maramureșul istoric să dăm mână cu mână în marea familie europeană.
Шановні телеглядачі, наша програма підійшла до завершення. Бажаємо вам приємних вихідних. Побачимось з вами за тиждень. А насамкінець пропонуємо анонс подій наступного тижня. 19 жовтня презентація альманаху «Русская культура Закарпаття». З 12 по 14 жовтня в Києві проходитиме конференція під назвою «Німецька мова як мова національних меншин».